Директор Національного антикорупційного бюро Семен Кривонос підтвердив факт того, що був допитаний секретар Ради національної безпеки і оборони України Рустем Умєров по гучній справі під кодовою назвою «Мідас», в якій замішаний друг президента Володимира Зеленського Тимур Міндіч. Власне, про це Кривонос заявив на церемонії вручення премії «Української правди». Умєров дійсно допитаний, не можу розкрити його статус. Можу сказати лише, що він на даний час не є підозрюваним чи обвинуваченим. Далі утримуюсь від будь-яких коментарів, тому що це може нашкодити досудовому розслідуванню. Разом з тим, керівник Офісу президента Андрій Єрмак очолив делегацію на переговори зі Сполученими Штатами Америки та партнерами після того, як президент Володимир Зеленський дізнався про підозру йому від НАБУ. Про це зазначають джерела видання «Дзеркало тижня». Як стверджують їх джерела, після липневого кризового засідання у кабінеті глави держави між президентом Зеленським, директором НАБУ і керівником САП відбулася ще не одна непублічна зустріч. І за інформацією джерел видання, під час останньої такої зустрічі президенти проінформували про готовність матеріалів для повідомлення підозри Єрмаку та Умєрову. Саме після цієї розмови президент ухвалив рішення про призначення Єрмака та Умєрова керівниками української переговорної делегації. Директор Національного антикорупційного бюро Семен Кривонос підтвердив факт того, що був допитаний секретар Ради національної безпеки і оборони України Рустем Умєров по гучній справі під кодовою назвою «Мідас», в якій замішаний друг президента Володимира Зеленського Тимур Міндіч. Власне, про це Кривонос заявив на церемонії вручення премії «Української правди». Умєров дійсно допитаний, не можу розкрити його статус. Можу сказати лише, що він на даний час не є підозрюваним чи обвинуваченим. Далі утримуюсь від будь-яких коментарів, тому що це може нашкодити досудовому розслідуванню. Разом з тим, керівник Офісу президента Андрій Єрмак очолив делегацію на переговори зі Сполученими Штатами Америки та партнерами після того, як президент Володимир Зеленський дізнався про підозру йому від НАБУ. Про це зазначають джерела видання «Дзеркало тижня». Як стверджують їх джерела, після липневого кризового засідання у кабінеті глави держави між президентом Зеленським, директором НАБУ і керівником САП відбулася ще не одна непублічна зустріч. І за інформацією джерел видання, під час останньої такої зустрічі президенти проінформували про готовність матеріалів для повідомлення підозри Єрмаку та Умєрову. Саме після цієї розмови президент ухвалив рішення про призначення Єрмака та Умєрова керівниками української переговорної делегації.